Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь телепередачу «Цивільний захист». В сьогоднішньому випуску ви побачите наступне. Пожежі, які виникали у будинку на вулиці Татарська та речовому ринку, що на вулиці Живова. Тактико-спеціальне навчання з гасіння умовної пожежі провели рятувальники на території складських приміщень торгового комплексу «Арс Кераміка». Тривають роботи з виявлення та знешкодження боєприпасів поблизу міста Копичинці Гусятинського району. Позапланові перевірки дитячих таборів провели фахівці у сфері пожежної та техногенної безпеки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. восьмого червня близько двадцять другої години у Тернополі на вулиці Татарській загорівся будинок. Оскільки пожежа виникла в масиві із щільною забудовою, існувала загроза перекидання полум'я на сусідні будівлі. Тому для гасіння вогню було залучено два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини, відділення третьої державної пожежно-рятувальної частини та рятувальне відділення частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Завдяки злагодженим діям вогнеборців вдалося уникнути значних матеріальних збитків та людських жертв. Внаслідок пожежі вогнем знищено перекриття та покрівлю будівлі на площі сто метрів квадратних, пошкоджено стіни та речі домашнього вжитку. п'ятнадцятого червня близько першої години ночі до Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області надійшла інформація про пожежу, що спалахнула на території речового ринку по вулиці Живова в обласному центрі. Рятувальники, які прибули на виклик, встановили, що горить торговий павільйон та прилеглий до нього склад площею близько сто метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалось загрозою перекидання полум'я на інші розташовані поряд споруди, торгівельні кіоски та павільйони. Однак завдяки вмілим та злагодженим діям пожежно-рятувальних підрозділів о третій сорок п'ять пожежу було ліквідовано. До гасіння залучались сім чоловік особового складу та дві одиниці спеціальної пожежної техніки. Навчання є невід'ємною частиною життя пожежно-рятувальних підрозділів. п'ятого червня підрозділи Тернопільського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій області провели тактико-спеціальне навчання з гасіння умовної пожежі на території складських приміщень торгового комплексу «Арс-Кераміка». Згідно з тактичним задумом, внаслідок короткого замикання електромережі в приміщенні складської будівлі, де зберігається готова продукція, виникла пожежа. Полум'я розповсюджувалось по горючим матеріалам.
Доброго дня. Умовна пожежа на території складу Бродівська сорок чотири, торгова група «Арс-Кераміка».
До місця виклику було одразу направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили бойове розгортання із прокладання магістральних ліній для локалізації та подальшої ліквідації умовної пожежі. У тренуваннях взяли участь вісім рятувальних відділень, дев'ять одиниць спецтехніки та більше трьох десятків чоловік особового складу. Під час навчань працівники пожежно-рятувальної служби тренували навики з ліквідації пожеж у закладах торгівлі, вдосконалювали вміння щодо формування, розгортання сил та засобів, відпрацьовували взаємодію рятувальних підрозділів з іншими оперативними службами міста. Працівники підприємства, відповідальні за пожежну безпеку, та члени добровільної пожежної дружини навчались своєчасно проводити оповіщення про пожежу, евакуацію відвідувачів та робочого персоналу, відключення електроенергії, вчились прийомам запобігання поширенню вогню та локалізації полум'я з використанням первинних засобів пожежогасіння.
Для проведення тактико-спеціальних навчань е, залучались е, підрозділи Тернопільського гарнізону, адже згідно плану залучення залучається е, порядка восьми одиниць техніки. Можна сказати, що ціль навчання досягнута. Підрозділи показали досить високий рівень підготовки бойової, тактичної. Не допущено порушення заходів безпеки. От. Ну а так як ми всі вчимося, треба сказати, що такі навчання необхідно проводити як можна частіше.
Боєприпаси часів минулих воєн несуть загрозу і сьогодні. Ще досі тривають роботи з виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів поблизу міста Копичинці Гусятинського району. Небезпечні мовчазні свідки часів минулих воєн продовжують виринати на поверхню на території нашого краю. Саме там, де точилися запеклі бої, земля і досі приховує смертоносні дарунки. У лісосмузі поблизу міста Копичинці Гусятинського району вже понад два місяці тривають роботи з пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Нагадаємо, інформація про виявлення боєприпасів надійшла до рятувальників ще п'ятого квітня від Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Як тоді повідомлялось, місцеві мешканці під час пошуку металобрухту виявили двадцять три застарілих боєприпаси часів Другої світової війни. З того часу на місці небезпечної знахідки працюють піротехніки управління. В період з п'ятого квітня фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення обстежили територію на площі близько п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Всього виявили та знешкодили шістсот сімдесят три вибухонебезпечних предмети. Пошукові роботи тривають. Небезпечна територія перебуває під охороною міліції. Всього з початку дві тисячі чотирнадцятого року на території Тернопільської області виявлено вісімсот сімдесят вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області застерігає. Якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпас або є підозрілим, не торкайтесь його. Про знахідку негайно повідомте рятувальникам, зателефонувавши за номером сто один. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечний предмет здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтесь зробити це самостійно, адже це може призвести до трагічних наслідків.
Знайшли вибухівку або підозрілий предмет? Дзвони один нуль один. Запиши у мобільний.
Безпека дітей понад усе. В області тривають протипожежні перевірки дитячих оздоровчих таборів. З настанням літа на Тернопільщині розпочали роботу дитячі оздоровчо-відпочинкові табори. З метою створення та дотримання у даних закладах безпечних умов для перебування дітей фахівці у сфері пожежної та техногенної безпеки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області проводять рейдові перевірки. Особливу увагу інспектори звертають на стан забезпечення приміщень, де перебувають під час відпочинку та оздоровлення діти первинними засобами пожежогасіння, системами автоматичної пожежної сигналізації і оповіщення у разі виникнення пожежі, утримання в належному стані шляхів евакуації, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання. Важливим також є наявність знаків пожежної безпеки, схем планування приміщень, планів евакуації тощо, відсутність яких значно ускладнюватиме евакуацію дітей у разі необхідності. Також під час відпрацювання таборів працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій на практиці відпрацьовують дії пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт на об'єктах з масовим перебуванням дітей у літній період. При перевірці відпочинково-оздоровчих об'єктів рятувальники додатково проводять з обслуговуючим персоналом бесіди та інструктажі з питань дотримання вимог пожежної безпеки та надають усі необхідні роз'яснення та методичну допомогу, а також нагадують про важливість вміння користуватися первинними засобами пожежогасіння, адже елементарні вміння користуватись вогнегасниками допоможе ліквідувати пожежу вже на початкових стадіях горіння. Не залишаються поза увагою і діти. Їх теж навчають правил безпеки життєдіяльності і ознайомлюють з основними вимогами пожежної безпеки. Керівники таборів по мірі можливостей вживають заходів щодо приведення підпорядкованих об'єктів до належного протипожежного стану, адже вони розуміють всю покладену на них відповідальність та усвідомлюють, що недопрацювання може стати причиною великої біди та загрожувати життю та здоров'ю дітей.
В цьому році зробили обробку дерев'яних конструкцій, запланували зробити обробку, зробити сигналізацію другого корпуса, зробили проект, проектну документацію двох корпусів, другого і третього. Так само закупили в цьому році мотопомпу, Закупили пожежні, пожежні рукава, поставили пожежні крани по корпусах, бо їх не було, то в кожному корпусі зробили.
Та, як свідчить практика, самого лише бажання керівництва забезпечити підпорядковані їм об'єкти відпочинку та оздоровлення відповідно до всіх вимог пожежного та техногенного захисту часто недостатньо. Основною перешкодою тут виступає неналежне фінансування об'єктів соціальної сфери, до яких і належать дитячі відпочинково-оздоровчі табори.
По пожежному стану все, що можливе, з нашої сторони ми зробили. Перезарядили вогнегасники, відновили щити. А в зв'язку з поганим фінансуванням, ну, неможливо встановити пожежні сигналізації на будиночки, тому що будиночки вже старі і потрібно їх проводити заміну. От, а дуже велике капіталовкладення і фінансування взагалі немає, не проводиться, ми всі все своїми силами, що можемо, те і робимо.
В області організовані і діють дванадцять закладів літнього відпочинку та оздоровлення дітей, бувші піонерські табори. З метою забезпечення їх надійного протипожежного і техногенного захисту органами з нагляду у сфері пожежної і техногенної безпеки здійснюються перевірки для вжиття превентивних заходів з метою недопущення надзвичайних ситуацій. Зокрема, такі перевірки в нас проводилися з, з травня починаючи, це до початку сезону відпочинку, і зараз вони продовжуються, ці перевірки, вже в процесі дії оздоровчих закладів. Керівники з розумінням відносяться до проблем забезпечення пожежної та техногенної безпеки підпорядкованих закладів. Разом з тим, необхідно відмітити, що ряд закладів все ж таки, можливо, через в силу суб'єктивних та об'єктивних причин не можуть до кінця виконати всіх необхідних протипожежних заходів. Зокрема, це стосується монтажу установок пожежної автоматики та вогнезахисту дерев'яних елементів будівель. Також на двох об'єктах в області існує реальна проблема з протипожежним водопостачанням.
Адже лише спільними зусиллями можливо створити необхідні умови для успішного оздоровлення та безпечного відпочинку дітей влітку. Під час літніх канікул діти часто залишаються без нагляду дорослих. Батьки та вчителі вже не зможуть контролювати кожен крок маленьких бешкетників. Саме тому влітку зростає небезпека виникнення надзвичайних подій за участю дітей. Біда може статись саме тоді, коли вони залишаються самі, адже небезпека чатує на дітей на кожному кроці. Вдома, коли працюють електропобутові прилади та є вільний доступ до сірників і запальничок, вибухонебезпечних предметів, хімічних речовин, на вулиці під час стрімкого потоку транспорту, під час відпочинку у лісі, горах та біля водойм. Діти часто бувають заручниками обставин, а їх легковажне ставлення до вогню, води, незнання елементарних правил безпеки нерідко можуть стати першопричинами сумних наслідків. Якщо біля дому є ліс, поле чи яр, вашій дитині неодмінно спаде на думку дослідити їх за відсутності батьків. Про небезпеку, яка чатує навколо, вона, звісно, не замислюватиметься. Не слід забувати і про небезпечних комах та змій, що влітку активізовуються та стають більш агресивними.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області звертається до дорослих з проханням не залишати дітей без нагляду та закликає виховувати навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Аби уникнути лиха, дуже важливо змалку навчати дітей правилам безпеки, адже нерідко декілька хвилин, затрачені батьками чи вихователями на відверту розмову з малюками, стануть запорукою того, що діти у халепу не потраплять. Пам'ятаймо, що життя та безпека наших дітей залежать перш за все від нас самих. Бережіть себе та своїх близьких, і нехай усе у вас буде гаразд. До нових зустрічей!